Дорогі друзі, партнери та клієнти компанії Western Bid. Ось і завершується 2024 рік, який ми провели разом з вами, працюючи, розвиваючись і підтримуючи один одного. І щоб підбити підсумки цього року, ми вирішили провести опитування серед наших клієнтів, щоб почути фідбек від вас щодо співпраці з Western Bid у 2024 році. І ми хочемо щиро подякувати кожному з вас за те, що ви знайшли вільну хвилинку і відповіли на наші запитання. Бо насправді ми дуже цінуємо вашу думку, а ваші відгуки надихають нас і допомагають ставати кращими. Протягом 2024 року в нас з'явилась велика кількість нових клієнтів, і серед опитаних це близько 40% клієнтів, які приєднались до нас нещодавно в пошуках надійного партнера, який допоможе впевнено стартувати або розвивати бізнес у складних умовах. Водночас 60% опитаних – це наші постійні клієнти, що працюють з нами вже понад 3 роки, а дехто з нами ледь не зі старту Western Bid з 2001 року. Більшість наших клієнтів відзначили стабільність та надійність нашої співпраці. А також серед головних досягнень цього року наші клієнти особливо відмітили. Це оперативність та професіоналізм нашої служби підтримки, це стабільність у роботі всіх наших сервісів і це надійність у фінансових розрахунках і співпраці з нами в цілому. А найголовніше, що дуже приємно вразило нас, це те, що для багатьох з вас Western Bid став справжнім острівцем стабільності, місцем, де ви завжди знаходите підтримку, впевненість у майбутньому та професійний сервіс. При тому, що 2024 рік був сповнений викликів, в першу чергу через повномасштабну війну, що спричинила економічну нестабільність в нашій країні в цілому, а чого тільки вартують вимкнення світла, що не лише впливає на якість життя українців, а й суттєво ускладнює роботу бізнесу. Але попри все, ми стоїмо і, мені здається, десь навіть стаємо ще сильнішими, і разом з вами ми змогли зробити ще більше, розширити наші послуги, вдосконалити технічну підтримку та запровадити нові рішення для вашого бізнесу. У 2024 році ми підтвердили свій статус найбільшого агрегатора міжнародної доставки в Україні і продовжуємо оновлювати і додавати нові способи. А ще ми покращили функціонал особистого кабінету. Тут ми автоматизували вчітку ваших замовлень у кабінеті, а також розширили можливості інтеграцій із сайтами для підключення оплат і управління доставкою.
Також ми відкрили більше можливостей для дропшиперів на платформі Shopify. А ще ми провели і взяли участь у понад 20 заходах для продавців на міжнародних платформах. А нещодавно ми започаткували реферальну програму для тих, хто хоче радити наші сервіси і допомагати іншим виходити на міжнародні ринки. Тому приєднуйтесь до нашої реферальної програми, запрошуйте колег-продавців або своїх друзів користуватись доставкою від Western Bid та отримуйте бонуси з кожної їхньої відправки. Бо наші клієнти завжди в центрі нашої уваги, і ми прагнемо створити максимально комфортні умови для вашого бізнесу. Ваша довіра – найбільша винагорода для нас, а ваші побажання вже стають планами на майбутнє.
З Новим роком, шановні представники Western Bid та колеги! Щиро вітаю вас з наступаючим! Нехай 2025 рік принесе нові можливості, успіхи та процвітання. Дякуємо за вашу співпрацю, сумлінну роботу та підтримку. Бажаю вам мирного неба над головою та якнайшвидшого закінчення війни. Нехай у новому році панують злагода, здоров'я і благополуччя. З Новим роком!
Це був тяжкий рік. Діма, виключай!
В цьому тяжкому році ми б не впорались без наших партнерів Western Bid, бо саме у них найшвидша доставка до кожного куточка Європи, Америки та навіть маленького острова серед океану.
Та незважаючи на всі трудності, ми бажаємо бути як змії, скинути стару, тяжку луску, стати кращими, сильнішими, ніж торік.
О, посипали замовлення. Гайда до роботи.
Шо, опять?
Вітаю! 24-й рік був непростий, часто дуже тривожний, часто дуже темний. Але, на щастя, в нас були найкращі заспокійливі – Western Bid. Бо які б сюрпризи не підкидала нам доля, у них завжди були притомні пояснення, вчасна допомога, конкретні рішення. За цей весь рік вони жодного разу не відсторонилися, не сказали: це ваші проблеми, робіть, що хочете. І для мене це було дуже важливо. Я відчувала, що я не сама, що мій отакий манюсінький мікробізнес, він теж комусь потрібен, окрім мене, і хтось за нього хвилюється. Тому, шановна команда Western Bid, я вас вітаю. Ви робите дуже класну роботу і вам дійсно є чим пишатися. Успіхів в новому році!
Попереду новий 2025 рік, і ми впевнені, що разом ми досягнемо ще більше. Ми вже плануємо впровадження нових інструментів для підтримки вашого бізнесу, розширення послуг доставки, а також нових можливостей для вашого розвитку на міжнародному ринку. Ми хочемо, щоб кожен наш клієнт відчув впевненість у завтрашньому дні та отримував максимальну користь від співпраці з нами.
Ми також пишаємося нашою командою, яка завжди готова допомогти вам вирішити будь-які питання. Кожен наш співробітник робить усе можливе, щоб ваш досвід роботи з Western Bid був на найвищому рівні. Разом ми створюємо спільноту, яка підтримує одне одного і йде вперед, незважаючи на будь-які труднощі. Долучайтеся ви до нашої спільноти активних продавців. Посилання на наші канали комунікації залишу в описі під цим відео. З прийдешнім новим роком вас! Нехай 2025 рік принесе вам стабільність, нові можливості і процвітання. Бажаємо вам щастя, здоров'я та успіху у всіх ваших починаннях. Залишайтесь Western Bid, вашим надійним партнером в світі бізнесу.